Це була вже как би, ніч, ми готувалися до сну, е, вкладали дітей і стався вибух. Це було на початку десь одинадцятої вечора.
Рік тому, шостого серпня, у багатоповерхівці на вулиці Квітучій у Полтаві стався вибух. Як тоді повідомляли у поліції, причиною став туристичний газовий балон, який стояв у тамбурі між двома квартирами на третьому поверсі. Тоді травми отримали три людини, а власник газового балона помер у лікарні. Нині у трьох квартирах на другому, третьому та четвертому поверсі ніхто не живе. Там зруйновані стіни та стелі, а демонтаж тільки розпочинають.
Постраждали как би, люди і наша машина. Ну, то есть ми були теж, якби постраждало наше майно також. Хоча ми були на, той, на тому крилі. Ми живемо на дев'ятому поверсі. Для нас максимальна незручність була це дев'ятий поверх і спуск без ліфта. Тобто він не працював, ну, десь до березня. Він не працював, це з серпня до березня. Малиша спускали, коляску спускали і, ну, да, да, так, качали, прокачували сердечно-сосудисту систему. <laughs> Та на минулому тижні почались роботи. Спочатку вони починають утепляти фасад, і почались всередині теж роботи. Витягують, наконец-то, ці всі конструкції, підпори, наверное, ставлять. Ну, поэтому будемо чекати і будемо сподіватися, що хоча б до, ну, отопительний сезон опять не за горами.
В квартирах ми займаємося підсиленням несучих стін, робимо настіли. У нас є проєкт затверджений, і в рамках цього проєкту ми все робимо, дотримуємося. Там інструкція по, покроково все є. Ось ми почали там з усилення, з підсилення перекриттів і підемо далі вже монтувати е, конструкції залізні, стін, стель, перегородок. Ну, все як в проєкт, по проєкту. Всередині в квартирах, да, ми робимо капітальний ремонт приміщень, вплоть там до штукатурки.
Проєктно-кошторисну документацію за один мільйон сто тисяч гривень замовили Роману М'ягкохлібу. До того управління житлово-комунального господарства намагалося замовити проєкт за п'ять мільйонів гривень. Однак торги були скасовані. А самі ремонтні роботи обійдуться у майже тринадцять мільйонів.
Не скоро почалися ремонтні роботи, тому що управління Ж К Х не справилося із поставленою задачею. В минулому році ми їм виділили кошти, вони були повинні приступити до цих робіт. Вони не приступили. Ми е, цей проект передали управлінню капітального будівництва і, відповідно, передали фінансовий ресурс. Після того, е, як управління капітального будівництва почало займатися, ми заключили з Полтавською політехнікою договір про співпрацю. Необхідно було вивчити, наскільки зруйновано і що потрібно робити по даній будівлі.
Поначалу ж не працювало ж, ні води не було, ні газу, ні світу, крім ліфта. А так все якось оперативно було зроблено. Я на восьмому поверсі, ну, зато здоров'я <laughs> в мене з'явилося ходити.
Пішком ходили, як же ми справлялися? Ну, що три-чотири рази це точно на день. Треба було спуститися і піднятися. І ще одна незручність в тому, що я живу по цей бік. Шви між поверхами полопалися. Затікає у кімнати вода. Часто ми вже замазали, за свій рахунок замазали шви. Так що не знаємо, ще дощу не було, як воно буде.
Крім того, що буде відновлено е, перекриття, відновлено самі несучі конструкції, буде відновлено також мережа електропостачання, водопостачання, водовідведення і газопостачання. І е, деякі е, роботи по облаштуванню. Необхідно буде, е, спеціалісти зробили певний проект, де буде підсилення металевими конструкціями по осям. Роботи ведуться відповідно до графіка. До кінця року ми цей об'єкт завершимо.